Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати свій вірш, присвячений моєму рідному краєві, а також траві, яка називається Євшан, Євшан зілля або ж полин. Отже, мій вірш «Євшан». Кладу на подушку полин і мій степ у снах мені пахтить. Немов у крихітній краплині, я роздивляюся світи, які проносяться повз мене у переливах барв і нот, прозорі, злежано желейні, мутні й строкаті, мов вінок. Безхмарна юність і дитинство, де в повзунках ще немовля, мій всесвіт з білого батисту, і мов з батисту білий я. Увесь любов суцільна й рана, крізь світло й предків голоси кричу: солодкий мій Євшане, в мій рідний край мене неси. Кружляй, кружляй мене над бугом, немов комашечку малу. Співай, співай мені на вухо пісні порогів крізь імлу. Такий гіркий, солодкий серцю твій неповторний аромат. Колись я сам створив усе це, щоб міцно серцем обіймать, щоб через пахощі і звуки мій край в мені то муркотів, то молочайно мірно мукав, і щоб росла солодка мука на полиновій гіркоті. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете побачити ще більше цікавих відео. Посилання на мій YouTube канал ви зможете побачити у профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні! Разом до перемоги! З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій.